Чи буде на розі вулиць Хоткевича і Івасюка розворотне кільце? Принаймні чиновники міркують, аби облагородити цю територію. Вона служить місцем кінцевої зупинки декількох автобусних маршрутів міста. Також тут полюбляють стояти таксисти. В комунальному департаменті вже розробили спеціальний проект благоустрою цієї ділянки. Втім, влада на його реалізацію передбачила лише сто тисяч гривень. За словами головного комунальника міста Михайла Смушака, цього вистачить лише, аби вкрити територію щебенем. На інші роботи треба більше грошей.
То ми плануємо там виїзд на вулицю Івасюка, щоб автобуси могли виїжджати, тому що зараз не так і виїжджають, але там за бордюр скачуть просто. От, ну, і, в принципі, там є зелений, такий цікавий благоустрій. Я думаю, що це буде позитивом, якщо воно виконається.
Обурені станом ділянки і самі мешканці, мовляв, незрозуміло що, і не проїжджа частина, і не тротуар, лише самі ями. Також окремі люди нарікають, що біля цього місця дехто не цурається навіть сходити в туалет.
Тут би це вирівняли просто. Бо тут автобуси вже перевертаються. Тут вже люди їдуть і вже лягають, розумієте? Зараз подивіться, двадцять два заїде. Тут страхіть.
І тут от кільце кільцем, а де тут туалет? Ви бачите, куди вони ходять? Ану, гляньте. Куди вони ходять в туалет?
Оце би вони
В мерії порадили комунальникам подати службову записку на збільшення фінансування, мовляв, врахують кошти при перегляді бюджету за дев'ять місяців. Втім, надто великих сум надати не обіцяють, адже більшість коштів з казни влада скерує на погашення заборгованості тепловиків за газ. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.